Прихована причина, що стоїть за зменшенням довіри американців до своїх лікарів. Ерозія довіри, чому американці втрачають віру у своїх лікарів і що з цим робити? Довіра є наріжним каменем будь-яких здорових стосунків, особливо відносин лікаря-пацієнта. Десятиліттями американці тримали своїх лікарів з глибокою повагою та вірою, розглядаючи їх як стовпи охорони здоров'я та надію на зцілення. Але ця картина змінюється. Дані Gallup невтішні, довіра до лікарів у Сполучених Штатах є низькою. Зниження якості догляду та цілісності лікарів є глибоко тривожним і вимагає негайної уваги. Замість того, щоб бачити це як випадкову тенденцію, я вважаю, що це природний результат довгострокових системних проблем, які накопичилися в охороні здоров'я США. Фоновий матеріал з цього питання правильно вказує на ключові фактори, але я хочу піти далі і запропонувати більш глибокий аналіз на основі особистого досвіду та спостереження, а також запропонувати конкретні кроки, які можуть допомогти відновити довіру між лікарями та пацієнтами. Історичний контекст – від надії на науку до економічного тиску. Я пам'ятаю, як у дитинстві мої батьки говорили з захопленням про лікарів, які буквально творили чудеса. Це була епоха після Другої світової війни, коли медицина насолоджувалася золотим століттям завдяки виявленню антибіотиків, розвитку вакцин та вдосконаленню хірургічних методик. Лікарі сприймалися як представники науки, бійців проти хвороб, з унікальними знаннями та здатністю приносити полегшення та зцілення. Тоді візит до лікаря був символом надії та впевненості в майбутньому. Однак з часом ця картина почала змінюватися. Зі збільшенням прогресування медицини та тривалості життя, так і потреби пацієнтів. Хронічні захворювання, такі як діабет, серцево-судинні захворювання та рак, стають все більш поширеними, вимагаючи постійної уваги та тривалого лікування. У той же час, під впливом економічних факторів відбулася трансформація системи охорони здоров'я. У 90-х роках, коли страхові компанії почали агресивно нормально нормувати витрати, лікарі потрапляють під все більший тиск, щоб зменшити витрати та підвищити ефективність. Це призвело до скорочення часу призначення, збільшення обсягів пацієнтів та зменшення здатності лікарів приділяти належну увагу кожному пацієнту. Замість того, щоб бути представниками науки, лікарі почали сприйматись як частина складної бюрократичної системи, орієнтованої на прибуток. Чому оплата за обсяг руйнує довіру? Концепція об'ємних зборів, де лікарі виплачуються на основі кількості послуг, які вони надають, а не на результатах лікування, є одним з головних факторів, що сприяють зниженню довіри до лікарів. Ця модель стимулює лікарів надавати більше послуг, навіть коли вони не потрібні, що призводить до перевищення витрат та низької якості догляду.
Я особисто пережив це як пацієнт. Під час одного з зустрічей мене попросили зробити багато додаткових тестів, які, на мою думку, були безпідставними. Я відчував, що лікар намагається отримати більше грошей від мого страхування, а не піклуватися про моє здоров'я. Цей досвід залишив мені гіркий післясмак і підірвав мою впевненість у компетентності лікаря. Технологія та деперсоналізація, що ми втрачаємо в прагненні ефективності. Прийняття нових технологій, таких як електронні медичні записи та телемедицина, безумовно, має свої переваги. Вони дозволяють лікарям обмінюватися інформацією, покращувати координацію догляду та робити догляд більш доступним. Однак я вважаю, що надмірна залежність від технологій може призвести до деперсоналізації відносин лікаря-пацієнта. Я помітив, що багато лікарів проводять більше часу на перегляд електронних медичних записів, ніж взаємодію з пацієнтами. Вони слухають менше, задають менше питань і виявляють менше співпереживання. Як результат, пацієнти відчувають чисельність у статистиці, а не осіб, які потребують догляду та підтримки. Що робити? Відновлення довіри через емпатію, прозорість та інновації. Відновлення довіри між лікарями та пацієнтами – це складне завдання, яке вимагає всебічного підходу. Я впевнений, що наступні кроки можуть допомогти в цьому. Перехід до моделі оплати на основі результатів. Замість оплати обсягу нам потрібно рухатися до моделі оплати, яка нагороджує лікарів за досягнення конкретних результатів лікування, наприклад, зниження рівня цукру в крові у хворих на діабет або зменшення ризику серцево-судинних захворювань. Це стимулює лікарів, щоб забезпечити найбільш ефективне лікування, а не просто надати більше послуг. Розвиток співпереживання та комунікаційних навичок. Лікарі повинні приділяти більше уваги розвитку співпереживання та навичок спілкування. Вони повинні вміти слухати, розуміти та співпереживати пацієнтам та вміти пояснювати складні медичні концепції простим, зрозумілою мовою. Лікарі повинні бути не просто фахівцями, а й наставниками, які допомагають пацієнтам приймати обґрунтовані рішення щодо свого здоров'я. Підвищена прозорість. Пацієнти повинні мати доступ до інформації про свої медичні записи, витрати на лікування та результати тестування. Лікарі повинні бути чесними та відкритими щодо ризиків та переваг різних методів лікування. Прозорість створює довіру та дозволяє пацієнтам активно брати участь у рішеннях про своє здоров'я. Використання технологій для поліпшення відносин пацієнтів. Технології можна використовувати не тільки для підвищення ефективності, але й для поліпшення стосунків з пацієнтами.
Наприклад, телемедицину можна використовувати для надання пацієнтам зручного та доступного способу зв'язку з лікарем, а мобільні додатки можуть бути використані для надання пацієнтам інформації про здоров'я та нагадування про ліки. Розвиток центри досконалості, створення спеціальних медичних центрів, де лікарі з різних спеціальностей працюють разом, щоб забезпечити комплексне лікування складних захворювань, може значно покращити результати та задоволення пацієнта. Ці центри повинні бути зосереджені на інноваціях, дослідженні та забезпеченні найбільш ефективного лікування. Посилення ролі пацієнтів. Пацієнти повинні бути активними учасниками прийняття рішень про своє здоров'я. Вони повинні мати право задавати питання, висловлювати занепокоєння та вибирати методи лікування, які відповідають їх цінностям та переконанням. Лікарі повинні поважати право пацієнтів на самовизначення та допомогти їм приймати обґрунтовані рішення. Висновок: майбутнє охорони здоров'я полягає в довірі та співпраці. Ерозія довіри до лікарів – це серйозна проблема, яка вимагає негайного рішення. Я впевнений, що відновлення довіри можливо, але це потребуватиме системних змін у галузі охорони здоров'я. Необхідно переходити від моделі, орієнтованої на прибуток, до одного, орієнтованого на добробут пацієнта. Існує необхідність розвивати співпереживання та комунікаційні навички, підвищити прозорість та використовувати технології для поліпшення стосунків з пацієнтами. Майбутнє охорони здоров'я полягає в довірі та співпраці. Лікарі та пацієнти повинні працювати разом як партнери для досягнення спільних цілей здоров'я та добробуту. Це єдиний спосіб, яким ми можемо створити систему охорони здоров'я, якою ми можемо пишатися. Я вважаю, що зміни можливі. Потрібно пам'ятати, що лікарі – це люди, які хочуть допомогти своїм пацієнтам. Їм потрібна наша підтримка та розуміння. Разом ми можемо відновити довіру та створити систему охорони здоров'я, яка обслуговує всіх.